Історія білоруського опозиціонера, який оселився в Одесі, про допомогу теробороні та ставлення до війни. Український вестерн в Одесі. В театрі імені Василя Василька почали працювати над новою виставою.
Сьогодні ми можемо фіксувати один корабель з усього корабельного угруповання, при тому, що ракетоносії перебувають також в пунктах базування. Але спостерігаючи за їх діяльністю, можемо констатувати, що після масованого ракетного обстрілу передноворічного вони завели кораблі, в тому числі і для переспорядження, оскільки були використані всі ракети, які знаходились на той момент на бортах. Останнім часом вони використовують від 10 до 12-14 днів для переспорядження, і такі паузи відбуваються між масованими ракетними ударами. Крім того, ми констатуємо, що імовірна мішана тактика застосування, коли використовуються і ракети повітряного базування, і ракети морського базування, а також дрони. Активність безпілотних розвідників, яку ми спостерігаємо за крайній тиждень, говорить якраз про підготовку до такого масованого обстрілу, оскільки вони спочатку збирають інформацію про ті цілі, які хочуть уразити. Враховуючи, що для переспорядження після масованої ракетної атаки ворог, як правило, використовує 10, 12 або 14 днів, можемо говорити про те, що наразі ми знаходимося якраз напередодні саме повторення такої масованої ракетної атаки.
Втрати російських військ станом на 11 січня. Особовий склад – близько 112 960 осіб. Танки – 3094 одиниці. Бойові броньовані машини – 6159 одиниць. 2078 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню, 217 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1862 безпілотних літальних апарати, 275 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4826 одиниць. Спеціальна техніка – 184 одиниці. 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Я вынужден был выезжать достаточно срочно, там у меня не было времени много на сборы, но, конечно, в первую очередь я взял это вот свой флаг наш белорусский, вот, с которым я ходил на все митинги, на все акции. Это у нас боевой Стяг. Вот, и здесь тоже в Одессе уже будучи, я его тоже брал на все наши мероприятия.
Це Сергій, громадський діяч з Білорусі. Нині живе в Україні та займається волонтерством. Обличчя ховає, оскільки на батьківщині його близьким може загрожувати небезпека.
В Беларуси я прожил практически всю жизнь. Сразу после окончания школы мы переехали. Мой отец был офицером военным, вот, служили, он закончил службу. Я как раз закончил школу, и вот мы переехали в Беларусь, я там прожил всю жизнь. В 2020-21 году, когда у нас начались протесты против режима Лукашенко, я тоже принимал в них участие. И, ну, мне реально грозило уголовное преследование. Вот, и чтобы его избежать, я выехал в Одессу. Здесь у меня живет, ну, давний друг тоже, это сын сослуживца отца, то есть мы знаем друг друга с детства. <clears throat> Вот, он переехал, это был март 21 года, то есть я здесь уже почти 2 года в Одессе без выезда. <laughs> Осталось практически все, что было нажито. То есть квартира, дача, гараж, машина, мотоцикл, кошка, там можно перечислять бесконечно, друзья, работа. То есть я начал жизнь как бы с нуля.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій став допомагати місцевій теробороні.
Была вполне комфортная, цивилизованная жизнь, меня все устраивало. Вот, конечно, начало, ну, не будем, вторжения, начало войны я воспринял, сначала даже не поверил. Причем я узнал это от своих <laughs> знакомых из Беларуси. Они мне начали звонить утром, <laughs> говорят: «Сергей, как ты там?» Я говорю: «А что случилось?» «Так война же у вас». В тот же день, вот 24 числа, мы все собрались, и вот здесь на Канатной, через один дом от меня, был штаб теробороны. Это, наверное, ну, я не буду, это ж небольшой секрет для Одессы, о нем все знали. Ну, вот, мы собрались там и начали помогать в работе этого штаба. То есть первое время там нас посылали куда-то патрулировать какие-то районы, вокзал, Пересыпский мост. Вот. А потом где-то неделю вот мы помогали на этом штабе, там коктейли Молотова заливали, ну там вся работа, которая требовалась, выполняли.
Сергій вважає, що своєю діяльністю тут допомагає Україні перемогти.
Всем белорусам немножко как-то, ну, больно и обидно, что нас приравняли автоматически к россиянам, да, то есть нет никакой разницы. Вот тут просто сказали: граждане РФ, граждане РБ, все, это соагрессоры. Вот, потому что на самом деле это не так. Подавляющее большинство белорусов и здесь, и там в Беларуси, они, конечно, против этой агрессии, они против Лукашенко, и поэтому как-то вот нас приравнивать, ну, это Ну, мягко говоря, обидно. Вот, поэтому вот, как бы основная наша деятельность, ну, мы стараемся показать, что белорусы вот своей работой, своим поведением, что мы все-таки, ну, разбивать этот стереотип. Конечно, хотелось бы вернуться, но вернуться уже в новую Беларусь, да, строить новую Беларусь, строить какие-то новые отношения с Украиной. Жыве Беларусь! Слава Україні!
Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це одеський ракушняк. В цьому залі він пофарбований, він таким я його отримав. А в цьому фактурне таке каміння, яке воно було. Над нами готель був німецький, а тут були підвали, тут вино тримали, їжу і так далі. От. І зараз це теж такий підвал, в якому тримають вино.
Олександр Шушпанов – етнічний болгарин. 4 роки тому він почав вивчати виноробну справу і робити вино, а потім в одеському підземеллі створив власну дегустаційну залу.
Власними руками і за допомогою ще декількох хлопців зробили тут ремонт, правильне освітлення, меблі зробили, вентиляція, приток повітря, все тут файне. Тут досить безпечно. Ми так знаходимося метрів 5-6 під землею, десь так не менше. Люди відчувають себе тут в безпеці.
Олександр вирішив надавати цю залу усім, хто готовий проводити цікаві та корисні для країни заходи.
І зараз цей зал наповнюється не тільки вином, а й ще цікавими історіями. І їжами, декілька було вже гастровечерів. Було цікаво про народи, які живуть в Україні, в Одесі, загалом в Одеській області. Будуть болгарські вечори, був польський, будуть єврейські, вже домовлено за грузинські, армянські.
Наразі майже всі події, які відбуваються у цьому закладі із символічною назвою «Лямпа», є благодійними. Для відвідувачей Олександр проводить аукціони, на яких пропонує винні набори в ящиках від справжніх снарядів.
Прислали нам ящики і тубуси від мін. Бачите, 152 калібр, Д-20 пушка, гармата. От. Жінка обшила це все там войликом, оббила, все це обшила подушками, так зробила, що вона не б'ється, транспортується добре. Одна пляшка червоного, пляшка білого і тут пляшка ігристого чи грапи, дві тарілочки для закусок до вина і келихи. В даному випадку це ящик з грапою, тому тут є келихи для вина, рюмки для грапи. Такий собі подарок можна подарувати це комусь на щось. І в тубуси від мін входить пляшка ігристого і два келихи для шампанського. Це називається наш там залп перемоги заводу, який, я думаю, вважаю, вистоїть і має вистояти в Бахмуті.
1200, 1500 гривень продаються, і ці гроші йдуть на ЗСУ.
Олександр також показав, які ноші для поранених військових власноруч шиє його дружина Олена.
12 нож, ну, вміщається в рюкзак. Парамедики натовські казали, що наші краще тим, що вони легші.
Щодо виноробів, то зараз вони переживають важкі часи. Через війну вино реалізується в дуже маленьких кількостях.
80% тих, що раніше моїх клієнтів споживало вино, вони зараз за кордоном. І це, звісно, б'є, тому що ти ж хочеш з кимось поділитися.
Проте Олександр переконаний, що після перемоги унікальними українськими винами смакуватимуть мешканці Європи та світу.
Все потроху йшло до того, що мало стати на рельси, поїхати, і тоді, ну, почався би розквіт виноробства. Він в будь-якому разі станеться, це буде там за рік чи два після закінчення, після нашої перемоги. І тоді десь рік-два відбудуємо, а потім займемося і розвитком і таки нашої галузі, як і виноробства. Але ми можемо декілька багато країн Старого світу наздогнати і перегнати.
Побачив місто, чого тут тільки нема, дороги усі каменем викладені, вулиці вночі, як вдень, світяться.
Так, в Українському музично-драматичному театрі імені Василя Василька відбулася перша читка п'єси «Український вестерн». На сцені її планує втілити режисер Максим Голенко.
Це реально така нова історія, і там все є, і трилер, і детектив, і тот же вестерн, і десь вона мімікрує під українську традиційну якусь драматургію, там і щось під фільми Миколайчука, і під поетичне кіно, і воно таке разнобарвне. Ну, коротше кажучи, в цій виставі буде все. Все, чого бажає ваша душа для того, щоб вам було цікаво в театрі.
Та стою собі, очі додолу попустила, потупила, а сама собі дочекала щастя. А він подивився на мене і сестру мою молодшу засватив. Ось і лишилося мені з тих пір тільки сльози вмиватися та майтки святкові, що одні на двох були.
У п'єсі задіяно близько 30 акторів. На роль Лопахи режисер запросив Риму Зюбіну, розповідає про свою героїню.
Не схожа на мене абсолютно. Моя героїня називається Лопаха. Це дуже мстива, дуже зла, жахлива жінка, ніякого <laughs> зі мною, нічого зі мною спільного немає. Але це ж треба було приїхати саме в Одесу, в український театр, для того, щоб зіграти в п'єсі, в якій згадується саме місто, в якому я народилася, Унгвар. Це угорська назва Ужгорода.
Актор Олексій Агоп'ян постане перед глядачами у ролі листоноші Фекета. Каже, що доля в нього трагічна.
Роль там тоже такая интересная, потому что она является несколько такой ключевой, потому что на этой роли основаны некоторые Детективные превращения. Он является таким инструментом в руках нехороших людей в этой пьесе. Поэтому, может быть, и немножко забегу вперед, он и сильно пострадал из-за своего предательства, из-за своей жадности.
Подивитися п'єсу можна буде 8 та 9 березня в Одеському академічному музично-драматичному театрі імені Василя Василька. Артем Сюмак, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 12 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південний 10-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 4 до 0 вночі, вдень 2-4 градуси. В Одесі зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень 2-3 вище нуля.